Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. І сьогодні у нас, напевно, найобговорюваніша тема за останній тиждень, тиждень, який минув. Нормативно-правові акти, які раніше встановлювали обмеження щодо сумісництва для державних підприємств, установ та організацій, скасовані. Але чи всі вони скасовані, чи якісь продовжують діяти на сьогоднішній момент? Да, давайте розберемося в даній ситуації і поставимо всі крапки над «і». І так, ми з вами знаємо, що нормативно-правові акти, які визначали умови щодо сумісництва підприємств, установ, організацій державної форми власності, фактично їх було два. Це постанова Кабінету міністрів 245 і наказ 43, який затверджував фактично положення про умови застосування сумісництва, виконання робіт за сумісництвом, в тому числі визначав перелік робіт, які не є сумісництвом. І ось ми з вами вже знаємо, що фактично в нас було видано нову постанову Кабінету міністрів, постанова 1306 від 22 листопада 2022 року, там, де було зазначено, що скасовуються три постанови, які визначали роботу за сумісництвом. Але в цих трьох постановах є постанова, серед цих трьох постанов є постанова 245, є постанова 81 і постанова ще одна профільна, яка також визначала роботу щодо сумісництва. Але немає наказу 43-го, той, який і затверджував положення про роботу за сумісництвом, перелік робіт, які не є сумісництвом. І багато хто з вас став собі задавати таке питання, а що ось цей наказ і відповідне положення про умови роботи за сумісництвом буде далі чинним і як його тепер застосовувати? Насправді все набагато простіше. Даний наказ 43, він є також скасований, але він є скасованим окремим розпорядженням Кабінету міністрів, розпорядження номер 1047-р від того ж 22 листопада 2022 року. І тому на сьогоднішній момент вони і постанова 1306 і розпорядження 1047-Р, вони вже набули чинності, і на сьогоднішній момент ми не маємо обмежень для підприємств, установ, організацій державної форми власності, ані щодо робочого часу, які такі працівники мають право працювати за сумісництвом, ані щодо категорій осіб, яким заборонено працювати за сумісництвом. Проте я вам хочу нагадати, що обмеження щодо роботи за сумісництвом в нас продовжують діяти ті, які визначені статтею 25 закону 1700 1700 закону, там, де в нас є питання щодо протидії корупції. Да? Але, знов-таки, там цей закон розповсюджується не на всі категорії працівників і має особливості свого застосування в період воєнного стану. Тому всі, хто не підпадає під дію закону 1700-го, да, обмеження щодо сумісництва на сьогоднішній день вже скасований. І на ваші запитання, а чи можливо, якщо працівник з працівником державного підприємства, установи, організації призупинено дію трудового договору, або він в простої, або він є керівником такого підприємства і також може працювати на іншому підприємстві, да, чи можна його прийняти на повний робочий день, на повний робочий час фактично від 25 листопада, коли ці постанови були опубліковані, ми відповідаємо: да, може. Але ми пам'ятаємо, що в будь-якому разі сумісництво має бути встановлено таким чином, прийняття графік роботи, не сумісництво встановлено, а графік роботи встановлений працівникові таким чином, щоб він міг виконувати свою роботу в цей робочий час. Пам'ятайте ось про ці особливості і не порушуйте законодавство про працю. Зустрінемося ще на цьому тижні. До побачення. Тихого і мирного всім дня!